Він народився у невеличкому селі і ріс в надзвичайно бідній сім'ї. Батька не було, тож вихованням хлопчика займалася мама і вітчим, який постійно знущався над дитиною. І хто б міг подумати, що у дорослому віці він буде не лише керувати цілою країною, але й купатиметься у розкоші, зумівши накопичити статки у мільярди доларів. Мармурові палаци з золотом та шкірами убитих тварин різко контрастували з вутлими хатинами простих людей, які, здавалось би, розваляться від сильного вітру. Прийшовши до влади, створив у країні культ особистості. На вулицях стояли височезні пам'ятники, а у приміщеннях портрети. Критики жартували, що населення Іраку тридцять чотири мільйони, сімнадцять мільйонів людей і стільки ж портретів Саддама. Але тих, хто наважувався сміятися з диктатора, було мало, бо кожне необачне слово могло закінчитися погано, дуже погано. Диктатура була настільки міцною, що навіть учителі у школах були агентами. Якщо дитина мала дурість промовити про лідера країни щось негативне, то ввечері до її батьків приїжджали суворі незнайомці, і вона ставала сиротою. Хусейн був маніяком, але попри це вдавав із себе джентльмена: у зубах сигара, а у склянці віскі. Під час міжнародних візитів вишукані костюми.
В Кремле генеральный секретарь Ц К К П С С Леонид Ильич Брежнев принял Саддама Хусейна, заместителя генерального секретаря регионального руководства Партии Арабского социалистического возрождения, заместителя председателя Совета революционного командования Иракской республики.
Але все змінилося, коли президента Іраку своїм ворогом оголосили Сполучені Штати Америки, звинувативши його у розробці зброї масового знищення. Спершу було військове вторгнення, а потім полювання і на самого тирана. Коли його знайшли у сільському підвалі, то світ побачив вимученого старця, бліду тінь самовпевненого і могутнього правителя. До речі, зброї так і не знайшли. Друзі, вітаю! З вами канал The DOCUMENTALIST. І сьогодні у межах нашого циклу про диктаторів ми розповідаємо про Саддама Хусейна, а також його яскравий шлях від злиднів до Олімпу влади і шибениці. Традиційний заклик: якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. дві тисячі третій рік. Вашингтон звинувачує президента Іраку, багатолітнього диктатора Саддама Хусейна, у виготовленні зброї масового знищення. Просто у залі засідань О О Н держсекретар С Ш А Колін Пауелл виголошує доповідь, мета якої переконати присутніх, що Багдад фінансує діяльність відповідних лабораторій, і закликає світову спільноту прийняти важкі рішення.
На підкріплення своїх слів дістає пробірку і стверджує, що у ній зразки біологічної зброї, якою володіє Ірак. Після цього президент Америки Джордж Буш віддає наказ про початок війни. Збройні сили Сполучених Штатів Америки та Великобританії розпочинають вторгнення до цієї азійської країни. Забіжу наперед, пізніше виявиться, що жодною зброєю Саддам Хусейн не володів, а звинувачення Пауелла були, м'яко кажучи, неправдивими. Він навіть перепросить усіх за свій виступ, але це буде пізніше і вплинути на ситуацію уже ніяк не зможе, бо Саддам Хусейн буде мертвий, а після війни геополітична ситуація в регіоні зазнає кардинальних змін. Зараз ми продовжимо і розповімо, як розвивалися події далі. Я ж лише додам один цікавий факт, що пасував би як елемент сценарію у фільмі Тарантіно чи Гая Річі. Перед початком вторгнення військове командування С Ш А надрукувало колоду смерті, спеціальних карт з обличчями та іменами найближчого оточення Хусейна, усіх тих, хто мали відійти у світ кращий. Для чого це робилося? Усе просто. Військові, яких готували до спецоперації, мали грати в карти і таким чином запам'ятовувати свої потенційні цілі. Ось, ви можете подивитися, як вони виглядали. Колода як колода, шістки, королі, валети, піковий туз, сам Саддам Хусейн, інші тузи, його сини і особистий секретар диктатора. Американці грали ними, жартували і робили ставки, а персони, які були зображені на картах, навіть не підозрювали, що їм залишилося дуже мало. Отже, двадцятого березня дві тисячі третього року американці здійснюють вторгнення до Іраку. Місцева армія пробує чинити опір, але все даремно. Уже дев'ятого квітня військові входять до столиці, а першого травня Джордж Буш робить заяву, що основна фаза війни завершена. Основна, але не уся, бо Багдад захоплений і пам'ятники Хусейну зруйновані, але де він сам невідомо. На нього триває полювання. Тоді ж військові вриваються у численні палаци диктатора, їх близько трьох десятків, і світ облітають кадри небаченої розкоші: ліпнина, мармур, золото, мільйони доларів готівки і гігантські площі. Ось на цій світлині фотограф зафіксував, як в одному із приміщень американці грають у свій улюблений бейсбол. Попри величезну кількість бійців, полювання на Саддама Хусейна тривало близько восьми місяців. Він ніби крізь землю провалився. І це й не дивно, бо, як стало відомо пізніше, диктатор змінив усю свою охорону. Він не затримувався на одному місці більш ніж кілька днів, не довіряв нікому, не лише стороннім людям, але й найближчій родині. Однак, скільки мотузка не в'ється, все одно рано чи пізно прийде кінець. У грудні дві тисячі третього року диктатора таки знайшли неподалік його рідного міста Тікрит, що на півночі Іраку. Виявляється, він переховувався у ямі на глибині трьох метрів. Зарослого, брудного, змарнілого і бородатого Саддама Хусейна, що не так давно тримав у страху усю країну, заледве можна було впізнати. Кадри із його затриманням облетіли увесь світ.
На емоційній прес-конференції у Багдаді голова американської цивільної адміністрації Пол Бремер оголосив про арешт тирана короткою фразою: «Пані і панове, ми впіймали його». У той час паралельно вся країна святкувала цю подію салютами, стріляниною з автоматів та гудінням автомобільних сирен. До моменту, коли кат накине на шию Хусейна мотузку, залишиться три роки, його стратять у грудні дві тисячі шостого. Друзі, про усе найцікавіше, ким був Саддам Хусейн, як він зумів здобути владу, що накоїв та як був покараний, ми розповімо трішки пізніше. Але зараз я попрошу вас підтримати гривнею хлопців з ударно-розвідувального підрозділу M-Squad двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, які просто у ці хвилини відбивають атаки іншого диктатора. Їм потрібні кошти на закупівлю F P V дронів та бомберів. Чому їх треба багато, думаю, пояснювати не варто, бо кожен F P V – це мінус для їхнього війська і збережене життя наших бійців. Тож, якщо маєте зайву копійчину, не шкодуйте, закиньте. Усі реквізити є в описі до цього відео. А якщо після гривні на З С У ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Для нас є важливою кожна гривня, бо це дає нам змогу робити улюблену справу і створювати ще більше цікавого контенту. Я сподіваюся, що вам справді цікаво. Слухаючи про Саддама, мабуть, вам цікаво дізнатися про нього усе, а не лише про час перебування при владі, у тому числі, де народився і як пройшли його ранні роки. Адже, як зізнавався чоловік, саме дитинство вплинуло на характер якнайбільше. Отже, Саддам Хусейн з'явився на світ у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в одному із сіл на північ від Багдада, у старій глиняній хатинці бідних селян. За одними даними, батько і старший брат померли ще до його народження, за іншими вони пішли з дому і не повернулися. Так чи інакше, але мама вийшла заміж ще раз, і хлопця виховував відчим, який частенько бив його та знущався. Щоб не терпіти усього цього, у віці десяти років дитина втекла до свого дядька, якого звали Хейрах Тульфах. Той стає йому за батька, а позаяк був ветераном англо-іракської війни, то від малих років прививав хлопцеві любов до арабського націоналізму. Згодом дядько стане мером столиці, а Саддам одружиться на його доньці, своїй двоюрідній сестрі.
Хейраллах Тульфах був одним з тих, хто найбільше вплинув на світогляд майбутнього диктатора. Він мав задатки нациста, зокрема написав памфлет «Кого Бог не повинен був створювати». Історики неодноразово називали цей текст поганою пародією на мою боротьбу Адольфа Гітлера, а правозахисні організації звинувачували Хайраллаха у расизмі. Зважаючи на усе це, було зрозуміло, що при такому дядькові політичне сходження Саддама Хусейна розпочнеться доволі рано, і так справді сталося. Подорослішавши, він вступив в Баас, партію арабського соціалістичного відродження, яка базувалася на позиціях панарабського націоналізму, тобто її глобальною ідеєю було об'єднання усіх арабів. Також партійці виступали проти імперіалізму та ненависного Заходу. У той час у сусідньому Єгипті пройшла революція, військовий переворот, внаслідок якого було повалено владу короля. Молодий Хусейн та його однопартійці захоплювалися подіями, які там відбувалися, і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вирішили ліквідувати прем'єр-міністра Іраку Абделя Керіма Касима, який виступав проти об'єднання країни з нещодавно створеною союзною державою Єгипту і Сирії. Під час операції по ліквідації прем'єра Саддам Хусейн мав прикривати своїх товаришів, але сталося так, що коли у полі зору з'явився автомобіль політика, то в критичний момент він запанікував і сам відкрив стрілянину. Водій загинув, Касим хоч і отримав поранення, але вцілів. Тоді усіх співучасників злочину впіймали і стратили, але герою нашої розповіді вдалося втекти. Він осів у Єгипті, де вивчав право і завів зв'язки із впливовими політиками, так би мовити, пересиджував погані часи. Але що важливо, за чотири роки після цього прем'єр-міністра Касима, який завжди хизувався тим, що пережив десятки замахів, разом із двома генералами внаслідок знову ж таки військового перевороту впіймали, привезли в телестудію, прив'язали до крісел і стратили. Згодом включили камери і кілька днів показували понівечені тіла на всю країну, щоб народ міг переконатися, Касим справді мертвий. Мало того, поруч біля нього стояв солдат, який час від часу брав колишнього керівника уряду за волосся, підіймав голову і плював в обличчя. Як розвивалися події далі? Після того, як прем'єр-міністра Іраку ліквідували, Саддам Хусейн повертається в країну і починає вибудовувати стрімку кар'єру в партії. На той період політичне та соціальне життя в Багдаді вирувало ніби у казанку. Ліквідація, стрілянина, переслідування, суперництво між різними кланами. На якийсь час наш герой навіть опиняється у в'язниці, але виходить на волю і здобуває ще більшу політичну вагу. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Іраку, хто б міг подумати, знову переворот, і цього разу владу в країні нарешті здобуває Баас, власне партія, у якій і вибудовував кар'єру Саддам Хусейн.
Тоді він, щоправда, не основна фігура, у списку лідерів займав лише п'яте місце, але керував спецслужбою, що давало йому можливість усувати не лише зовнішніх ворогів, але і конкурентів. Пізніше зумів вибудувати усе так, що вважався другою людиною у країні і правою рукою тодішнього президента. Друга людина, але насправді перша, бо реально керував Іраком саме він. Скажімо, ставши заступником генерального секретаря партії, викорінив звідти сіоністів, курдів, а головне комуністів, але всупереч цьому зумів налагодити добрий контакт із Москвою і підписати совєтсько-іракську угоду із Кремлем. Після чого Багдад почав отримати допомогу переозброєнні і побудові промислових об'єктів. Загалом уже на початку сімдесятих нова влада добивається стрімких соціально-економічних перетворень. Партія націоналізовує нафтову промисловість, а всі гроші від продажу чорного золота скеровує у спорудження нових шкіл, університетів, лікарень. Будуються дороги, мости, електростанції. У багатьох домівках з'являється світло, чого до того часу просто не було. З'являється безкоштовна медицина і освіта, стартує кампанія із ліквідації неграмотності. Система соціальної підтримки була безпрецедентною для усіх країн арабського світу, і за перетвореннями стояв не хто інший, а саме Саддам Хусейн, що зробило його надпопулярним серед народу. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року старий і кволий президент Ахмед Хасан Аль-Бакер, який і без того останні роки керував країною номінально, йде у відставку. сорокадвохлітній Саддам робить останній ривок до влади. Усі його конкуренти зникають при нез'ясованих обставинах, а сам він стає президентом. І ось з цього моменту усе розпочинається. Отже, чим перш за все запам'ятався Саддам Хусейн на найвищій політичній посаді Іраку? Насамперед тим, що керувати однією країною йому, виявляється, було замало. Він марив підкорити увесь Близький Схід. Задля цього фактично одразу вступив у війну із сусіднім Іраном, де якраз пройшла ісламська революція і світська влада змінилася релігійною, до влади прийшов режим аятол. Ми детально розповідаємо про це у своєму випуску. Кому цікавий феномен Ірану, де виготовляють шахеди, якими нас щоночі атакує Росія, то обов'язково перегляньте його. Отже, Саддам Хусейн розпочинає з Іраном війну. Він думав, що для його війська це буде така собі легка прогулянка, але не так сталося, як гадалося. Тегеран оголосив безпрецедентну за масштабами та ентузіазмом мобілізацію, коли до загонів записувалися навіть діти і старі.
Військові використовували так звану тактику людських хвиль. Попереду основних сил ішли підлітки чи немічні діди, які своїми тілами розміновували території або брали на себе вогневий удар. Щоб додати підліткам хоробрості та ентузіазму, їм на шиї вішали пластикові ключі від раю, які замовляли у Китаї. Вони стали символом того, що війни і все, що вона несе у собі, можна не боятися. Ось на цій світлині один з таких іранських хлопчиків. Можемо побачити у його руці автомат, до якого прикріплена фотографія аятоли Рухоли Хомейні. Цинічно, та звісно, що цинічно і безсердечно, але у результаті таких кроків з оборони іранці дуже швидко перейшли у повномасштабний наступ і перенесли війну на територію Іраку. Саддама Хусейна врятувало лише одне – те, що світ боявся поширення ісламу і почав надавати Багдаду допомогу. Загалом конфлікт затягнувся на вісім років і коштував Іраку величезних людських та фінансових ресурсів. Про будівництво шкіл, лікарень і нових доріг вже можна було забути. У той час Хусейн почав вибудовувати режим жорсткої диктатури. У тому ж таки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, як тільки став президентом, влаштував показовий розгром внутрішньопартійної опозиції. Сидів, потягуючи сигару, і називав імена людей, які буцімто планували його знищити. Їх по одному виводили із зали. У результаті лише того дня до смертної кари засудили двадцять дві особи. Усе це відзняли на відео і демонстрували в кінотеатрах та по телебаченню. З метою запобігання можливим змовам Хусейн створив могутню таємну поліцію, головний апарат розвідки. Крім шпигунства та контррозвідки, спецслужба займалася знищенням реальних або надуманих ворогів режиму. Активно заохочувалося донесення. Відомий випадок, коли людина опинилася у катівнях тільки за те, що у розмовах з друзями проговорилася, що мріє здійснити паломництво до священних місць Ірану. Агентурна мережа була настільки розвиненою, що на спецслужбу працювали навіть вчителі у школах, які слідкували, про що говорять діти на уроках. Якщо чули якусь крамолу, то їхніх батьків знищували або ув'язнювали, причому робили це без суду і слідства. Натомість для телекартинки зганяли дітлахів, щоб ті демонстрували любов і захоплення. Диктатору подобалося, коли малі називали його дядьком Саддамом. При диктатурі Хусейна активно використовували спосіб колективної відповідальності. За злочин, скоєний однією людиною, карали увесь його рід чи плем'я. Масштабний терор та атмосфера страху дозволили досягти цілковитого контролю над суспільством. Показовим є випадок, описаний губернатором однієї із провінцій у листі на ім'я Хусейна в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. У ньому той описує подвиг шістдесятидворічного партійця з міста Ес-Сувайра, який застрелив власного сина-дезертира після того, як той відмовився повернутися на фронт.
Саддам заохотив цього героя медаллю. Цю подію активно висвітлювали у пресі. Причому випадок не був поодиноким. У період війни з Іраном партійні органи часто повідомляли про варті поваги вчинки, коли люди доносили на своїх родичів, які втекли з війська чи уникають мобілізації. Робили це, знаючи, що на нещасних чекає доволі суворе покарання. Мабуть, заохочуючи доноси, Саддам Хусейн орієнтувався на своїх друзів з Кремля, з якими дружив, адже ми знаємо, що саме в С С С Р доноси були невід'ємною частиною тоталітарної політики. Такою звичною та буденною справою, як і черги чи дефіцит товарів на полицях магазинів. Добрі совєтські люди масово писали анонімки на колег по роботі, сусідів і навіть найближчих родичів, здавали їх у каральні органи як за реальними, так і надуманими злочинами. Ми розповідаємо про усе це у своєму випуску «Країна стукачів», який уже набрав сто тридцять тисяч переглядів. А якщо його подивитеся і ви, то буде більше. Друзі, але не хочу, щоб у вас склалося враження, ніби знищення чи переслідування ворогів системи – це все, чим прославився Саддам. Ні, у нього без перебільшення руки були по лікоть у крові, бо він і створена ним система зуміли знищити навіть не десятки, а сотні тисяч. Наприклад, диктатор відзначився тим, що організував геноцид курдського населення, яке боролося за свою незалежність. Тривалий час курди були в опозиції до іракської влади, а під час її війни з Іраном деякі з них підтримували Тегеран, що диктатор, звісно, розглядав як зраду. Аби відімстити зрадникам, у вісімдесятих роках з його подачі було проведено операцію під кодовою назвою «Анфаль», коли війська винищили від ста вісімдесяти до двохсот тисяч представників цього народу. Усе почалося з убивства чоловіків, але потім проти курдів застосували авіацію та хімічну зброю, за допомогою якої робили безлюдними цілі села і містечка. Керував усім двоюрідний брат Саддама Хусейна Алі Хасан Аль-Маджид, який більше відомий світу як Хімічний Алі. Кампанія стала одним з найбільш жорстоких прикладів етнічних чисток історії Близького Сходу. Отже, війна проти Ірану тривала вісім років. Для режиму диктатора вона мала плачевні наслідки, бо країна потрапила в економічну прірву. Щоб мати змогу воювати, Саддам Хусейн заліз у величезні борги. Значно погіршився рівень життя населення, коли люди заледве зводили кінці з кінцями. Усе робило становище диктатора доволі хитким. Але якщо ви думаєте, що він зробив висновки, то помиляєтеся. Тут одна цікава річ. Одним із кредиторів Багдада був Кувейт.
І от, не маючи можливості розплатитися з ним у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тобто лише за два роки після завершення попередньої війни, Саддам Хусейн звинувачує Кувейт у нечесній конкуренції при торгівлі нафтою і атакує і цю країну. Коли чуєш усе це, то можна подумати, що диктатор був не сповна розуму. Можливо, і так, але тут варто додати, що гра м'язами насправді підкріплювалася колосальною військовою потугою, оскільки у той час Ірак закуповував найкраще озброєння, яке тільки могло бути. Інколи його могли дозволити собі лише справді технологічно розвинені країни. Наприклад, у той час у Франції було замовлено комп'ютерну систему, яка об'єднувала П П О країни у єдину мережу з центром у бункері у Багдаді. Також Саддам сам ініціював багато амбіційних військових проєктів. Найвідоміший із них – наддалекобійна гармата «Вавилон» завдовжки сорок шість метрів, яка мала б стріляти півтонними снарядами на відстань до однієї тисячі кілометрів. Звучить як фантазія, але така розробка велася. Фахівці, які працювали над проєктом, закуповували необхідні компоненти по всьому світу. Елементи стволів маскували під труби нафтопроводу, а головним інженером, який втілював усе це в життя, був громадянин Канади Джеральд Буль. І хто зна, чим усе б закінчилося, якби у тисяча дев'ятсот дев'яностому році його не вбили п'ятьма пострілами. Ні кілера, ні замовників так і не знайшли, хоча підозри впали на ізраїльський Мосад, Ц Р У та британську розвідку Мі шість. Але повертаємося до нашого основного героя. Отже, він розпочинає війну проти Кувейту. Світ миттєво запроваджує проти Іраку руйнівні санкції. Країна переживає жахливу економічну кризу. Країна, але не Саддам. У нього десятки палаців по всій державі. У кожному щодня готують вечерю, хоч і невідомо, в якому саме він зупиниться. Їжу обов'язково перевіряють на отруйні речовини та радіацію. По всій країні Саддаму ставлять пам'ятники, його портрети на вулицях і навіть на купюрах. У Багдаді працював величезний музей подарунків. Діти вчили пісні зі словами «Саддам, о Саддам, у твоїх очах світанок нації». А на мітингах натовп скандував «Ми підтримуємо тебе і духом, і кров'ю». Щасливе життя закінчилося, як тільки Америка звинуватила його у виготовленні зброї масового знищення. Об'єднаний військовий контингент увійшов до Іраку. Саддама знайшли у ямі. За два роки Вищий кримінальний трибунал виніс диктаторові вирок – смертна кара через повішання. Петля і люк під ногами – усе відбувалося публічно.
Пізніше Вашингтон визнав, що звинувачення режиму Саддама у розробці зброї масового ураження і спробі купити в Африці уран були сфабрикованими, але це вже нічого не змінило ні для диктатора, ні для його найближчого оточення. Більшість тих, хто був зображений на гральних картах, на той час уже були мертвими. Друзі, з вами був канал The DOCUMENTALIST, і сьогодні ми говорили про золото, владу та шибеницю для Саддама Хусейна. Якщо вам сподобався випуск, то підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. Бережіть себе, зустрінемось!